Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Зараз збираю гіркий перець. Будемо його готувати у медово-оцтовому маринаді. Вчора в нас пройшов сильний дощ, і перчик від зайвої вологи почав тріскатись. Тож треба вчасно його збирати. Ось зібрав я п'ятилітрове відерце. Думаю, що вистачить для маринування. Хай підспіває і інший. Тепер йдемо перчик маринувати, поки він ще не зав'янув. І так, друзі, готуємо смачну приправу для шашлику, м'ясних блюд, до борщу, салатів і таке інше. Це в нас буде гіркий перчик, маринований в медово-оцтовому маринаді. Що для цього необхідно? Сам перчик. Я його вже вимив, він вже сухий. Бджолиний мед, повна столова ложка, оцет яблучний шестипроцентний, пів літра, пів ложки солі кам'яної, два-три зубчики часнику, пів ложки зерен гірчиці та коріандру. Це все я розповідаю на одну літрову баночку. У мене тут трішки буде більше, і я інгредієнтів трішки більше додам. Ріжемо перчик десь шириною один і трішки більше сантиметра, можна і трішки менше, як вийде. Краще всього його різати ножницями ось такими кулінарними.
Плодоніжку ми будемо виділяти, а сам перчик ріжемо разом з насінням. І так я зараз поріжу і підемо далі. Ось так нарізав я перчик. Між іншим, ножницями дуже зручно і швидко різати. Єдине застереження, треба різати поширше, десь півтора, а то й два сантиметри, тому що якщо вужче десь сантиметр менше, то тріскається перець, але то не біда. Тепер готуємо маринад. Бджолиний мед, додаємо сіль і заливаємо оцтом яблучним. А кількість інгредієнтів, ще раз повторюю, в описі я додам на одну літрову баночку перцю. Тепер все це розчиняємо. Доки маринад буде розчинятися, а ми загружаємо баночки. Я порізав чесночок наполовину. Ось так. Так, тут чотири, там чотири і тут чотири. Так, є. Тепер розділяємо коріандр і гірчицю на три баночки, а в цю побільшу, побільше.
І загружаємо перчик. І пам'ятаємо, що він дуже гіркий. Не дай Боже протерти очі руками. В перчатках я не можу працювати. Це ж для себе, руки чисті. Так, і цю наповнюємо. Так. Ще й залишиться, ще треба одну баночку мити. Дорізав я весь перчик, і в нас вийшло шість баночок, щоб вже вистачило на всю зиму. Відповідно, я до маринаду додав ще і меду, і солі, і трішки оцту. Так, зараз заливаємо цим концентрованим. Це так. Сюди це ж більше вона трішки. Все. Тепер доливаємо оцту, щоб покрив перчик. Тут вже все розчинилося. Так, доливаємо. Якщо перчик купити на базарі, то дуже таки дорога ця приправа буде. Ух ти! Що ще стіл нерівний. Так, щоб покрило.
Може, таки вистачить. Якраз в притірку, як кажуть. Тепер закриваємо. Так, Мухтар щось там, щось йому не сподобалось. Потім я позакручую щільніше. О, це ж тут кришка отака капронова. Можна і капронова. Зберігати можна на кухні, в холодильнику, звичайно, краще. Або у погребі до одного року. А вживати можна через місяць, не раніше, щоб всі інгредієнти змішалися і перчик дійшов до потрібної кондиції. Дякую, що подивилися. Готуйте і ви, якщо є така можливість у вас. До нових зустрічей. До побачення.